Любі мої, ми з вами знову повертаємося, і в мене тут розпродаж комплектів білизни сімейного розміру, в котрому буде дві підковдри, дві наволочки, так, і, звісно, простирадло. Це український виробник, дуже красива наша 100% бавовна, красиві яскраві кольори, котрі не випираються, котрі не втрачають своєї форми, свого кольору. Навіть після 30-го прання це дуже якісна наша українська бавовна. Якісна українська бавовна. Вітаємо! <laughs> І комплекти постільної білизни сімейного розміру. В сімейних розмірах в нас дві підковдри. Так? Дві підковдри — це дуже зручно. Чому би ні? Тому одразу вас запрошую до нас на ефір, одразу дзвоніть, тому що в нас розпродаж. Одразу ціна буде остаточна. І умови доставки в нас такі самі. Ми доставляємо до відділення Нової пошти. І сплату за доставку ми беремо на себе. Ми сплачуємо доставку за вас. Мені здається, що це дуже велика перевага, на відміну від інших різних будь-яких магазинів. Я скрізь сплачую доставку, щоб я не замовляла чи то продукти додому, чи то якісь там кофточки, блузочки і так далі, і взуття. Скрізь мені кажуть, заплатіть за доставку. А я так вже звикла, що ми доставку сплачуємо. Я кажу, та як це сплатіть за доставку? Я не хочу. А вони кажуть, та це ж на Milady TV Shop тільки не сплачуєте за доставку, а там треба платити. <laughs> Тому мої любі, мої яскраві, мої цікаві пані та панове, доєднуйтесь, беріть ваші слухавки, дзвоніть і замовляйте. 0 800 21 14 14. Перший комплект білизни в мене ось в таких лавандових кольорах, з такими красивими величезними квітами, такими дуже гарна така кульбабка, так, і метелики, і розкішно виглядає, святково, з гарним настроєм, виглядає гарно на вашому ліжку, на вашому дивані, де б ви не були. <laughs> Вмощуйтесь, де вам зручно, я вам так скажу. Головне, щоб ви спали в дихаючому просторі, так, тканина дихає, 100% бавовна, абсолютне занурення в сон, без перегріву, знаєте, тому що синтетикою спати не можна взагалі, тіло перегрівається, тіло нормально не дихає, немає нормальної природньої фізичної терморегуляції. Це дуже важливо, коли ми дуже цінуємо наш дорогоцінніший сон, Коли він для нас такий цінний, як найцінніший діамант, то нам треба висипатися. І не нехтуйте дійсно сном більше 8 годин, 8 хоча б, якщо є така можливість поспати. Лягайте раніше, вставайте раніше. Це дуже корисно для відновлення нашого і фізичного, і емоційного стану. А наша задача тут зробити для вас класну ціну і високу якість. Тим паче, з такою ціною, повірте, сімейний комплект білизни 1699 гривень. Ну, таких цін немає ніде, крім нас. І це 100% бавовна. Саме на цей комплект Елізабет, у нас ще будуть інші, у нас тут декілька комплектів. Наволочки 50 на 70, ось вони в мене по центру красиво лежать. І дві півковдри 1,45 м на 2,10 м. Простирадло 2 на 2,20. І зауважте, що фрагмент малюнку може бути будь-яким із цієї картини, так, на ваших наволочках. 100% бавовна, український виробник. Ми пишаємося нашими українськими виробниками за те, що вони дійсно якісний продукт дуже роблять. 1699 гривень. Я вчора, на якихось днях, я вже заплуталась трішки в днях, дні, ночі, все сплуталося. О, дуже нам не вистачає міцного, якісного сну. Заходимо з подружкою в магазин, домашні всякі там штучки, там те, що дещо треба було. Комплект постільної білизни з бавовни. 4,5 тисячі гривень. І це був двоспальний, це навіть не євро. А в нас тут, зауважте, 1699 гривень, і це сімейний, тут де дві півковдри, тобто тканини ще більше, набагато більше. І я просто вражена нашою щедрістю, тому дзвоніть 0 800 21 14 14, чесно кажучи, таких цін немає ніде. От, друзі мої, де б ви не були, там, я не знаю, бо я ходила і там і магазини дивилася, і були ми на базарі, так, дивилися постільну білизну якоїсь там невідомої країни походження, там, ну, не написано, забули трішки написати. А тут наше українське, справжня, класна, якісна українська бавовна. І ще і ось такий красивий є сімейний стандарт, тобто на дві півковдри. Ще раз повторюю, дві півковдри, 1,45 м на 2,10 та дві наволочки по 50 на 70 і, звісно, відповідно, ще буде також простирадло. Так, ми вирушаємо далі. Наступний в мене ось такі красиві ромашки. Я це тут покладу, хай вони мені подобаються, ці такі кульбабки. Так, дуже красиво в мене тут буде в студії. Фіолетовий колір я люблю, поважаю. Так, я поки